Шановні глядачі, вітаємо, мабуть, із Agiliway. Андрій Данильченко, номер 4, Іван Синишин, номер 7, Володимир Мащенко. Спроба дальнього удару. Йдімо до Intellias. Команда представлена на майданчику в кольорі Тіфані. І зараз дуже класна контратака. Удар і гол! Intellias забиває м'яч, відкриває рахунок в цьому поєдинку. Вони такі це. Отже, Intellias, номер 2 Святослав Миськів, третій номер Андрій Антоняк. Удар, ще одна небезпека. 8 голів, звісно ж, 3 із них у ворота Agiliway. Мусянович пробиває, дуже потужний удар. Хороша спроба зараз в Agiliway і могли зараз занести м'яч у ворота. Матчі, а не групу боротьби за виживання. Тоді Intellias. Зараз Дудка, Маркіян. Буде обігрувати з Арчаковим. Ні, він пробиває. Хороший удар від Маркіяна. Багато моментів. Зараз подивіться, як бореться Agiliway. Виборює свій м'яч і має свою атаку. Передача на дальню стійку. Команди Назара Станкевича. Мусянович віддає праворуч. Мусянович. Ну, в єдиноборствах зараз. Святослав Миськів теж, до речі, мав хорошу статистику з 8 голами. Agiliway на підступах, Agiliway зрівнює рахунок. Ось так розгортаються події в нашому поєдинку. Agiliway. До кінця першого тайму. І що ж все-таки ми мали наше питання. Дудка, Дудка, зараз Дудка з м'ячем і не забиває зараз Intellias. Шановні глядачі, розпочався другий тайм. А от водить Agiliway. Дуже багато насправді сьогодні гравців і в Agiliway, і в Intellias. В Intellias завжди зустріч між командами в дев'ятому турі. 29 липня. Там була хороша командна робота. І зараз гол від Agiliway. Agiliway вперше в цьому матчі виходить вперед. Який чудовий ефектний гол. Просто цукер.
Зараз приклад самовіддачі від команди Назара Станкевича, але не спиняється Intellias. Маркіян Дудка віддає пас. Можна зрівняти, і це робить Intellias. Який же ж класний поєдинок. На зустрічних курсах грають команди і, звісно ж, передача прямо в ноги Олегу Якиміву. Він виходить віч-навіч. Якимів! Відповідно. Отже, результати останніх матчів. Зараз хороший сейв від голкіпера Intellias. Метушня в штрафному і відбиває. Пеняга намагається зараз пройти опонента. Втрачає м'яч зараз Танайканич. І жовта картка зараз для гравця Agiliway. Тут фактично за одну хвилину обидві. У нас спинився темп гри в останні хвилини, але Agiliway зараз знову задає темп. Мусянович, цей гравець може пробити, але віддає передачу. І зараз Agiliway забиває! Вдруге в цьому матчі виходять вони вперед. 3-2 рахунок. І це робить. Вона робить боротьбу в зоні вильоту ще більш цікавою. Артюшенко не вдалося йому пробити. Завадив тут Кузьмін. Несторовський далеке вкидання, але точно на Миськіва. Антоняк віддає праворуч на Артюшенка. Артюшенко! Який же сильний удар на Артюшенка. Повертається м'яч до Всеволода. Артюшенко. І зараз Антоняк вийшов на ворота. І Антоняк таки забиває. 3-3. Яка ж у нас гольова перестрілка. Третій номер Андрій Антоняк. Він тоді забив. І зараз подивіться, аж двоє на Арчакова йшли. І саме 16-й номер заробляє поперед. Agiliway дуже цікаво у нас насправді. Арчаков віддає праворуч. Зараз блок чудовий, і Intellias забиває! Подивіться, як триває цей матч. Забиває Intellias. Залишається ні з чим. Нуль очок. Нагадаю, що всі очки згоріли на старті поєдинків зони вильоту. І що ж, вітаємо Степана Струка і його команду з перемогою. Дякуємо за шалений поєдинок.